Всім привіт! Сьогодні тема, якої мені не вистачало, мені здається, при вивченні англійської мови: міфи про вивчення англійської і те, що не дає вам досягти успіху в цій справі. Перший міф: для того, щоб вивчити англійську мову, потрібен талант. От мені не дається. Багато я чую, та не дається мені це англійська. Я з цим не погоджуюсь, тому що якщо ми змогли вивчити одну мову, там, українську, да, наприклад, це означає, що наш мозок здатний для того, щоб розмовляти і не тільки однією мовою. Для цього потрібно докладати просто, можливо, трішки більше зусиль, можливо, вам потрібно змінити підхід у вивченні англійської мови. Але казати, що і це взагалі все побудовано на таланті, і тому що успіх залежить від регулярності, він не залежить від таланту. 2% таланту, 98% ми пашемо, ми працюємо над англійською мовою. Зусилля, практика, час, ціль, і все буде класно. Наступне моє любиме. Треба знати всю граматику. Чим більше граматики, тим краще. Тому тоді моя англійська ідеальна. Перестати робити величезний акцент над граматикою. Є база, яка покриває всі рівні англійської мови, незалежно від того C1, C2, B1, ми маємо знати один і той самий базовий граматичний набір. Це 7 граматичних часів, у більшості, не більше. Ви не будете використовувати більше 7 граматичних часів, двох conditionals, умовних типів речень. Краще зверніть увагу на те, як ви сприймаєте на слух, який у вас словниковий запас, чи достатньо вам взагалі практики, чи достатньо ви взагалі практикуєте англійську мову. І оцей весь пазлик має складатися із практики розмовної. Вчимо слова, багато сприймаємо на слух, а граматика займає 15%. Переключайте свій фокус із граматики. Звісно, якщо ви не здаєте якісь IELTS, TOEFL і так далі і тому подібне. Але акцент має бути геть зовсім на інші речі, на практичні речі. Ми також не говоримо українською мовою граматично правильно. Мені здається, я забула, що таке українська граматика, коли я здавала ЗНО з української мови. На цьому всі мої знання з української мови, слава Богу, закінчились. Англійську мову взагалі можна вивчити за допомогою Ютубу. Це міф номер 3, з яким я борюсь. А мені здається, тип моїх студентів Яких я навчаю, це саме ті люди, які багато забивали собі голову Ютубом, різними курсами, де недостатньо було практики. По-перше, на Ютубі тьма всього. Інформацію потрібно фільтрувати. Що таке англійська мова? Англійська мова — це коли ви говорите, практикуєте, помиляєтесь, і коли ця навичка стає автоматичною. Якщо ми тільки дивимося YouTube, забиваємо собі голову інформацією, але немає де її практикувати, тоді в мене питання, навіщо собі забивати голову якоюсь ерундою? Або коли ми навчаємося з студентами, я прошу, я вам даю граматику, будь ласка, не гугліть, нічого не шукайте в Ютубі, не запитуйте чат GPT. Я вам даю той ресурс, яким я користуюся, і те, що оточує мене. І все. Англійська мова – це не знання, це навик. Тому його потрібно практикувати. Дивіться подкасти якісь на Ютубі, кайф, круто. Але коли у вас ще закривається оця потреба в практиці, в розмовній практиці в англійській мові, що є дуже-дуже важливим. Вивчати англійську мову потрібно з дитинства. Да, це є правдою. Але якщо у нас не було такої можливості вивчати англійську мову з дитинства, то що, коли мені 16, це вже все, мені не можна вивчати англійську мову, або там, коли мені 45, то мені вже не можна вивчати англійську мову. Ні. Просто коли ми з дитинства вивчаємо англійську мову, то наш мозок, він дуже, як він називається, він дуже flexible, хочу сказати. М'який, можу я сказати м'який, гнучкий. Да? І інформацію ми запам'ятовуємо набагато швидше, набагато краще. Дитина, яка вчить англійську мову з дитинства, з класним викладачем, не буде мати акценту, плюс дитина, яка, наприклад, іммігрувала в іншу країну там в 2-3 роки, теж майже не буде мати акценту. Але це не означає, що коли вам 24 чи 45, то все, ви не можете вивчати мову. Просто час на вивчення буде інший. Коли дитина одразу схвачує на льоту, те саме, як ми і вивчали українську мову, так само і діти, вони підхоплюють все на льоту. З старшими потрібно буде більше приділяти цьому уваги. Плюс треба звертати увагу на те, що в нас ще є мільйон всього, окрім англійської, робота, діти, собаки і інстаграми, і so on and so forth. Час вивчення буде довшим, але все можливо. П'ятий міф. Вчити слова потрібно списками. Я пам'ятаю своє вивчення англійської мови в університеті. Да, нас заставляли вчити 50-150 слів на тиждень, але це був мій профільний предмет. Я нічого не робила, окрім того, що вивчала англійську мову по 8 годин в день. Плюс, да, там ще всю ніч собі треба робити домашку. Але коли ви здорова людина, уже зріла особа, то у мене запитання, навіщо вам вивчати 15 тисяч словникового запасу? Краще слова, звісно, вивчаються в контексті. Коли вам ваш викладач, чи то ви знайшли якісь слова, які ви хочете вивчити, створюйте з ними асоціації, тому що коли у нас підкріплюється до вивчення емоційний контекст, емоції, то ми, звісно, вивчаємо слова набагато легше, набагато краще. У нас це закріплюється за допомогою емоцій. Але не до кожного слова можна притулити емоцію, правильно? Тоді практикуйте їх більше, пишіть з ними речення. Пишіть з ними речення, не одне, а тренуйте їх протягом тижня багато разів. Вліплюйте, ліпіть з цими словами свій контекст. Додавайте ці слова у ситуації, які описують ваше життя, ваш життєвий контекст, де ви знаєте, де ви їх можете використати. Просто слово attention, увага, да, наприклад, і please pay attention when you listen to me, то мені здається, коли воно звучить у реченні, то воно і буде запам'ятовуватися набагато легше. Наступний міф. Без ідеальної вимови мене не зрозуміють. І поїхали, починається американський, британський акцент, як поставити акцент, у мене взагалі поганий акцент. Ваш акцент – це є ваша ідентичність, і воно не має бути перешкодою для того, щоб говорити з світом вільно. Тому що одне діло, коли у вас є акцент, він у нас і буде, тому що якби ми народилися, наприклад, в Америці, в Канаді, в Британії, звісно, акценту у нас би не було. А так, ми приїжджаємо з іншої країни, де наша рідна мова українська, і те, що вони чують наш акцент, це не означає, що вони над вами сміються, чи там це щось погане означає. Абсолютно ні. Це просто показує вашу ідентичність. Англійська мова – це не мова носія мови. Англійська мова – це мова всього світу. І тому не потрібно соромитися вашого акценту. Важливо звертати увагу на те, як ви вимовляєте ті чи інші слова. Оце уже важливо. Тому, коли ви не знаєте слово, перший раз його бачите, загугліть. Візьміть перекладач класний, DeepL, Reverso, і намагайтеся слухати, як правильно вимовляти це слово.
Ось на це потрібно звертати увагу, на правильну вимову слів, але не на ваш акцент. Наступний міф. Мені потрібно знати кожне слово для того, щоб почати читати. Це міф. Читати потрібно завжди, незалежно від того, який у вас рівень англійської, і незалежно від того, скільки слів ви знаєте. Зараз розкажу вам історію, як я починала читати книги. Мені здається, мені було 12-13 років. У моєї мами на роботі був принтер, я маму попросила роздрукувати мені книжку. І це була отака стопка листків А4. І от саме так я прочитала свою першу книгу. Да, я виписувала звідти слова, я маю на увазі, підписувала слова олівчиком. Але я їх не виписувала в словник, не вчила їх окремо, тому що мені було цікаво зрозуміти тільки саму суть. Коли ти розумієш 85% з книжки, це кайф. Не потрібно концентруватися на тих словах, які тобі невідомі, тому що, знову ж таки, це літературна мова. І ми, коли читаємо з моїми студентами, то я розумію, яке слово я можу їм виписати, щоб вони вчили, а яке їм взагалі просто не знадобиться, тому що це літературна англійська, тому що це не розмовна англійська. Вони не будуть так говорити в реальному житті. Треба жити тільки за кордоном для того, щоб вивчити мову. Я з цим частково згодна, якщо говорити вивчити мову в ідеалі і бути оточеним носіями мови. Але зараз інтернет дає такі можливості, що вам не обов'язково жити тільки за кордоном і знати мову в ідеалі, тому що у вас є абсолютно всі ресурси для спілкування з носіями мови, для перегляду фільмів, для оточення себе максимально англійським простором. Моя англійська дуже сильно змінилася з переїздом за кордон, з переїздом в Штати, тому що я повністю оточена носіями мови. І я чую, які слова використовують, я чую акцент. Якщо ви класно розумієте носія мови, носій мови розуміє вас, оце ваша ціль – бути зрозумілим. Наступний міф. Тільки носій мови може навчити мене класної англійської. Я з цим не погоджуюсь взагалі, тому що носій з носієм <laughs> дуже сильно відрізняється. Якщо ми говоримо про викладачів англійської мови, які є носіями, це одне діло. Але знову ж таки, нам, для тих, у кого українська мова перша, складніше сприймати пояснення іноземця, Особливо граматики, тому що ми можемо це вам пояснити, навіть на українських прикладах ми можемо це пояснити. Не кожен носій мови вам може пояснити класну граматику. Тому важливо мати викладача, який вас навчає, який знає всі тонкощі, що вам потрібно давати, що вам не потрібно давати, що вам в цьому житті взагалі не знадобиться. Я сьогодні з вами поділилася найчастішими міфами вивчення англійської мови, і які я чую часто, працюючи з людьми. Англійська мова – це не знання, це ваш навик. Навик, перш за все, практикується через говоріння, сприйняття на слух. Практика є коренем у класному результаті англійської мови. Відчепіться від себе і просто займіться практикою, розмовною практикою, збільшенням словникового запасу і сприйняттям на слух. Це ваша база. Я завжди казала, англійська мова тримається на трьох китах. Це розмовна англійська, це практика, скільки ви приділяєте практиці, як ви вчите слова, як ви їх вмієте використовувати і наскільки класно ви сприймаєте на слух. Оце з чим я вас відпускаю практикувати англійську мову. Па-па!